Вітаю всіх на каналі TechnoGuide. Сьогодні в нас не просто черговий рейтинг, а справжня естетична насолода для очей. Добірка найкрасивіших смартфонів 2025 року. Ми переглянули десятки новинок, протестували їх у реальному користуванні, звертали увагу не лише на технічні характеристики, а й на візуальні враження. Адже дизайн у 2025-му став справжнім інструментом самовираження. У цей рейтинг увійшли моделі, які захоплюють виглядом з першого погляду. Це і тонкі рамки, і кольорові рішення, і преміальні матеріали корпусу, і просто нестандартний підхід до оформлення. Важливо, краса не завжди дорівнює високій ціні. Є смартфони, що виглядають дорожче, ніж коштують, і саме їх ми шукали. Рейтинг базується на поєднанні дизайну, ергономіки, екрану та загального вау-ефекту, який викликає гаджет у руці. Якщо для вас смартфон – це не лише інструмент, а ще й стильний аксесуар, тоді це відео саме для вас. Не забудьте поставити лайк, написати в коментарях, який смартфон вразив саме вас, підписатись на канал і підтримати проект через Монобанк. Посилання в описі. А ще там під відео на вас чекають актуальні ціни на всі моделі з рейтингу. На п'ятому місці Xiaomi Redmi Note 14. І якщо ви подумали ще один бюджетник, то почекайте. Цей смартфон – справжній хамелеон у світі гаджетів. Він не просто виглядає добре, він змушує забути, скільки ви за нього заплатили. Класична симетрія, тонкі рамки, матовий задник із глибокими відтінками, які переливаються під світлом, ніби витягнутий із коробки преміум сегменту. Але головне – баланс. Він стильний, але не кричущий, сучасний, але не переобтяжений зайвими деталями. AMOLED дисплей на 6,67 дюйма. Має частоту оновлення 120 Гц. І це не лише про плавність, а й про враження від кожного свайпу. Усередині процесор Helio G99 Ultra, 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ постійної. Камерний блок естетично вписаний у загальну композицію. Головний модуль на 108 мегапікселів, макрооб'єктив і фронталка в делікатному вічку. Батарея тут на 5500 мАч із підтримкою швидкої зарядки. І хоч це все звучить як середній клас, але на вигляд Redmi Note 14 наче старший брат із модельного ряду Pro. Саме така краса, що не вимагає кредиту.
На четвертому місці CMF Phone One – стильний смартфон від саббренду Nothing, який миттєво привертає увагу своїм нестандартним підходом до дизайну. Так, на ринку вже з'явилась оновлена модель CMF Phone 2 Pro, але саме перша версія залишається ідеальним варіантом для тих, хто шукає поєднання краси, якості та розумної ціни. І, до речі, після виходу новинки ця модель помітно подешевшала, що тільки додає їй привабливості. Смартфон отримав усе, щоб виглядати гідно навіть на тлі дорожчих конкурентів. AMOLED дисплей із частотою оновлення 120 Гц, зручне співвідношення сторін 20 до 9, 256 ГБ вбудованої пам'яті з можливістю розширення через карту, 8 ГБ оперативної пам'яті, а також потужний процесор Dimensity 7300. Основна камера на 50 мегапікселів дозволяє знімати відео у форматі 4К та сповільнене відео. За автономність відповідає акумулятор на 5000 мАч,
якого вистачає на день активного використання з головою. І ще одна цікава фішка – змінна задня панель, яка дозволяє змінити зовнішній вигляд смартфона, не купуючи новий. Це справді креативний підхід у світі однотипних гаджетів. Щоправда, не обійшлося без нюансів. У комплекті немає зарядного пристрою, що для когось може стати мінусом. Але загалом CMF Phone One – це стиль, доступність і функціональність в одному корпусі, що однозначно заслуговує на місце в нашому рейтингу найкрасивіших смартфонів року.
Бронзову позицію у нашому рейтингу найкрасивіших смартфонів 2025 року займає Samsung Galaxy A36. Яскравий приклад того, як середній клас може виглядати по-флагманськи. Модель вийшла в актуальному для 2025 року дизайні: тонкий корпус, матова спинка з ніжним переливом і елегантний модуль камер без зайвого декору. Усе лаконічно, сучасно та зі смаком. Фасад прикрашає Super AMOLED дисплей із роздільною здатністю 2340 на 1080 пікселів, співвідношенням 19,5 до 9 та частотою оновлення 120 Гц. Усередині 256 ГБ швидкої пам'яті стандарту UFS 2,2, 8 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR4X і процесор Snapdragon 6 Gen 3. Цілком достатньо для будь-яких щоденних задач і мультимедіа. Камерний блок представлений трьома модулями: основна камера на 50 мегапікселів, 8 мегапікселів ширококутна та макрооб'єктив. Все це з підтримкою запису відео у форматі 4К, сповільненої зйомки та оптичної стабілізації. Акумулятор на 5000 мАч гарантує тривалий час автономної роботи. Приємний бонус – гнучкість у конфігурації SIM-карт. Модель підтримує варіанти з двома нано-SIM або комбінацією 1 нано-SIM плюс 1 eSIM, або навіть 2 eSIM. Samsung Galaxy A36 – це гармонійне поєднання вишуканого зовнішнього вигляду, широких можливостей і впізнаваного корейського стилю.
Срібло у нашому рейтингу краси і технологічного стилю забирає справжній дизайнерський зухвалець OPPO Reno 13. Це не просто смартфон, а візуальна провокація середньоцінового сегменту, яка змушує флагмани ніяковіти. Поглянувши на нього вперше, здається, що його створили у студії футуристичного мистецтва. Все чітке, симетричне і водночас неймовірно живе. Плаский AMOLED-дисплей на 6,59 дюйма з роздільною здатністю 2760 на 1256 пікселів буквально вигортає з себе картинку. Яскрава, контрастна, жива, як світанок на вершині гори. Частота оновлення 120 Гц, щільність 460 пікселів на дюйм, а під дисплеєм ховається сканер відбитків пальців, щоб не псувати ідеальну передню панель. Усередині 12 ГБ оперативної пам'яті стандарту LPDDR5X, Дискове сховище на 256 ГБ формату UFS 3,1 і флагманська однокристальна платформа Dimensity 8350, яка в тестах AnTuTu впевнено перестрибує 1,5 мільйона балів. Основна камера – три модулі з головним 50-мегапіксельним сенсором Sony IMX 882 і допоміжним датчиком. Фішка? Так, є. Режим підводної зйомки, оптична стабілізація, датчик температури кольору для ще більш точного відображення тонів. А ще фронтальна камера на 50 мегапікселів вбудована в острівний отвір екрана. Захист IP68 та IP69K, не боїться ні пилу, ні води. І як вишенька, акумулятор на 5600 мАч, який заряджається до повної за 48 хвилин від 80-ваттного адаптера живлення. OPPO Reno 13 – це як вуличний художник з дипломом архітектора, креативний, продуманий, сміливий. І саме він один із найкрасивіших смартфонів 2025 року.
Абсолютним переможцем нашого рейтингу найкрасивіших смартфонів 2025 року стає Google Pixel 9a, компактний шедевр із фотогенами, лаконічною елегантністю, яка чіпляє з першого погляду. Стриманий, але харизматичний. Він той самий випадок, коли смартфон не кричить, а шепоче. Я – класика майбутнього. Плаский OLED-дисплей із діагоналю 6,3 дюйма, роздільною здатністю 2424 на 1080 пікселів, щільністю 421 піксель на дюйм і частотою оновлення 120 Гц, прикритий захартованим склом Gorilla Glass третьої версії. Під капотом фірмовий восьмиядерний процесор Tensor G4 з безпековим співпроцесором Titan M2, доповнений 8 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5 і вбудованим накопичувачем на 128 ГБ стандарту UFS 3,1. Працює смартфон на Android 15 із гарантованими оновленнями протягом 7 років. Основна камера представлена двома модулями 48 і 13 мегапікселів з підтримкою оптичної стабілізації, зйомки у форматі 4К, сповільненого відео, макрозйомки та навіть астрофотографії. Фронтальна камера 13 мегапікселів. Живлення забезпечує акумулятор на 5100 мАч із підтримкою 20-ваттної дротової та 15-ваттної бездротової зарядки. Усе це доповнюється захистом від води та пилу за стандартом IP68, що разом із витонченим і при цьому стриманим дизайном робить Pixel 9a зразком естетичного мінімалізму та технологічного балансу. У світі, де смартфони змагаються не лише в потужності, а й у стилі, наш рейтинг доводить: краса – це не завжди про ціну. Від бюджетних моделей з ефектною зовнішністю до преміальних флагманів, які вражають деталями, 2025 рік подарував нам справжнє різноманіття дизайнів, матеріалів та форм. У десятку найкрасивіших увійшли ті, хто не просто добре виглядає на рендерах, а й у житті викликає емоції, захоплення, цікавість, бажання взяти в руки і не відпускати. Якщо ви теж вважаєте, що смартфон – це частина стилю, спосіб самовираження і навіть модний аксесуар, тоді обов'язково перегляньте повний рейтинг. А ми вже готуємо наступні добірки. Підтримайте канал вподобайкою, залишайте коментар
Який смартфон з цього топу ви би обрали? Підпишіться на TechnoGuide, щоб не пропустити нові відео, і не забувайте, актуальні ціни за посиланнями в описі, а підтримати проект можна донатом через Монобанк. Дякуємо, що з нами.